Кубинська влада надасть дозвіл Китаю побудувати на острові секретну базу, яка дасть змогу стежити за Сполученими Штатами. Про це пише CNN, посилаючись на повідомлення кількох анонімних джерел в американській розвідці. Співрозмовники видання розповіли, на об'єкті планують проводити радіолокаційну розвідку, а саме перехоплювати повідомлення і прослуховувати дзвінки на різних каналах зв'язку, зокрема і супутникових. Нахабство китайців приголомшує. Цю секретну базу хочуть звести всього за 160 кілометрів від американського штату Флорида.
За даними одного з джерел у Пентагоні, дізналися про цей план кілька тижнів тому. Проте наразі не мають точних даних, розпочав уже Китай будівництво чи ні. Інший інформатор CNN зазначив, що Штати знають про те, що принципова угода була досягнута, але спростовують усі заяви, оскільки немає жодних зрушень у будівництві.
That reporting, I can tell you based on the information that we have that that is not accurate, that we are not aware of China and Cuba developing any type of spy station.
Я бачив цю доповідь. Можу сказати вам, що, виходячи з інформації, яку ми маємо, вона не відповідає дійсності. Нам нічого не відомо про те, що Китай і Куба розробляють шпигунську станцію будь-якого типу.
Separately, I would say that the relationship that those two countries share is something that we continuously monitor.
Окремо хочу сказати, що відносини між цими двома країнами є предметом нашого постійного моніторингу.
I would say that as you've heard us say many times, China's activities both in our hemisphere and around the world, any concerning activities are something that we will continue to watch.
Як ви вже не раз чули, будь-яка відповідна діяльність Китаю як в нашій півкулі, так і в усьому світі – це те, за чим ми продовжуємо уважно стежити.
Це не перший випадок, коли Китай намагається шпигувати за американськими засобами електронних комунікацій, відомими як сигнальна розвідка, пише CNN. Варто згадати китайську повітряну кулю шпигуна, яка пролетіла на територію Сполучених Штатів у лютому. Вона була здатна збирати розвіддані, як вважають, передавала їх до Пекіна, фактично в режимі реального часу.
Тоді Вашингтон вжив заходів, щоб захистити секретні об'єкти й закодувати розвідувальні сигнали, перш ніж збити повітряну кулю. Але незрозуміло, зазначає CNN, що США планують робити, щоб зупинити будівництво китайського шпигунського об'єкта на Кубі.
It would change the rules of the game, right?
Ця база на Кубі змінить правила гри.
Meaning, for a long time, the US was unilaterally capable of spying on Chinese military exercises, activities.
США довго одноосібно могли шпигувати за китайськими військовими навчаннями та діяльністю. Китайці могли робити набагато менше. А з таким об'єктом ви можете зробити більше.
The Chinese could do only so much, right?
Дуже зручна географія, є пряма видимість.
This facility shifts that.
І тепер США доведеться переглянути свою модель поведінки з КНР.
That's pretty much the consequential effect. And from the tone of the Wall Street Journal article you were talking about.
Реакція кубинської і китайської сторін не забарилася. На прес-конференції в Гавані заступник міністра закордонних справ Куби повідомив про будівництво китайської бази. Повідомлення про будівництво китайської бази назвав абсолютно неправдивим. У китайському МЗС ухилилися від прямої відповіді і заявили, що не в курсі. При цьому звинуватили США, що вони самі шпигують і поширюють чутки.
Calumnias de este tipo se han fabricado con frecuencia por funcionarios de los Estados Unidos, aparentemente familiarizados con información de inteligencia, como las referidas a supuestos ataques acústicos contra personal diplomático estadounidense, la falsedad sobre una inexistente presencia militar cubana en Venezuela y la mentira sobre la existencia imaginaria.
Такі наклепи часто вигадують американські чиновники, які вважають, що обізнані з розвідданими. Наприклад, про нібито акустичні атаки на американських дипломатів, про неіснуючу кубинську військову присутність у Венесуелі або маячню про існування лабораторії біологічної зброї. Усе це брехня, яку поширюють, щоби виправдати безпрецедентне посилення ембарго, дестабілізацію та агресію проти Куби, а також щоб обдурити громадську думку в США та в усьому світі.
我不了解你所说的情况。众所 周知，造谣污蔑是 美国的惯用 伎俩，肆意 干涉他国内政 是美国的专利。
Я не знаю про ситуацію, яку ви згадали. Усім добре відомо, що поширення чуток і наклепів є звичайною тактикою США. Бездумне втручання у внутрішні справи інших країн є їхньою особливістю.
美 国还是全球最 强黑客帝国，名副其实的监听 大国。
Сполучені Штати також є найпотужнішою хакерською імперією у світі, державою-підслуховувачем.
美国应该反攻自省，停止打着自由、民主、人权旗 号干涉古巴内政，立 即取消 对古经济、商业和金融封锁，多做改善美古关系，有利于地区。
Американці вже давно незаконно окупували базу Гуантанамо на Кубі і ведуть там неприпустиму діяльність.
За розміщення свого об'єкта на острові Свободи Пекін заплатить кубинському уряду кілька мільярдів доларів, пише CNN. Така практика не нова. З 2005 року державні банки Китаю надали країнам Латинської Америки позики на 136 мільярдів доларів. Гроші пішли на все – від великих енергетичних проєктів до доріг, стадіонів і вакцин від коронавірусу. Два десятки країн Латинської Америки і Карибського басейну вже приєдналися до пекінської ініціативи «Один пояс, один шлях».
Китай постачає більшу частину телекомунікаційного обладнання до Мексики і має власну військово-космічну станцію в Аргентині. Приватні китайські фірми контролюють великі порти на Панамському каналі, але об'єкт зі збирання розвідувальних даних на Кубі становитиме чи не найбільш очевидну загрозу інтересам безпеки США, наголошує CNN. Із цього приводу Комітет Сенату США із розвідки вже опублікував відповідну заяву.
Ми глибоко стурбовані повідомленнями про те, що Гавана і Пекін працюють разом, щоби націлитися на Сполучені Штати і наш народ. Сполучені Штати повинні відреагувати на постійні й зухвалі атаки Китаю на безпеку нашої країни. Ми повинні чітко усвідомлювати, що було б неприйнятним створення розвідувального об'єкту в межах 100 миль від Флориди й США, в районі, де також розташовані основні військові об'єкти, здійснюють інтенсивний морський рух. Ми закликаємо адміністрацію Байдена вжити заходів, щоби запобігти цій серйозній загрозі нашій національній безпеці й суверенітету.
Інформація про потенційний китайський аванпост на Кубі з'явилась в той час, пише CNN, коли американо-китайські відносини досягли найнижчої точки. Не лише після інциденту з кулею, але й після кількох агресивних маневрів китайських літаків і кораблів, спрямованих проти американських військових активів у Південно-Китайському морі.
Водночас, зазначає видання, США і досі намагаються налагодити відносини з КНР. Минулого місяця до Пекіна на переговори з чиновниками відправили директора ЦРУ Біла Бернса. Найближчими тижнями очікують візит до Піднебесної держсекретаря Ентоні Блінкена. Ймовірно, що найближчим часом ми спостерігатимемо багато чого цікавого в цій історії, оскільки абсолютно не в інтересах Білого дому допустити повторення Карибської кризи. Це був огляд преси.